Мене звати Оленчин Sofiya. <clears throat> Я це відео роблю по запросу. Сьогодні мене Ілона Плахотіна просила зняти відео таке. Я знімаю це відео таке, нібито в неї на каналі стартує конкурс. Конкурс. Тому беріть участь в тому конкурсі. І ви не пожалієте. Беріть і в моєму конкурсі, і в Ілониному. Ви не пожалієте. Перше місце — розмальовка антистрес. Хто живе у Львові, на Сихові, той може знає. Тому беріть участь, я дуже знаю. Якщо не знаєте, хто що такий канал, якщо є такий канал Ілона Плахотіна, то ви просто напишіть "Ілона Плахотіна", але ви не пожалієте. Підписуйтеся на її канал і на мій. На мій може підписуємося на моєму каналі 23 підписчика. І знаєте, яка я благодарна за те, що просто піпець. Якби я не робила конкурс, у мене б стільки не було. Це конкурс. Але конкурс, я знаю, в мене є конкурс, Ілони є конкурс. То хоч би Ілона догнала мене, тобі для неї свято. Тому беріть участь в її Ілониному конкурсі. Її ж покажу, його ще нема, але в неї він стартує. Тому беріть участь. А з вами була Оленчин Sofiya. Пока!